Приземлений. Алкоголь обрубив крила цьому пілоту, і лише завдяки здобутій тверезості та наполегливій роботі він знову зміг піднятися в небо. Я алкоголік. У моїх жилах тече частка крові індіанців-команчів, і я виріс у бідній, але люблячій родині, поки алкоголізм не захопив обох моїх батьків. Потім почалися розлучення, по три у кожного з них. І я пізнав гнів, характерний для членів родин алкоголіків. Я клявся собі, що ніколи не стану алкоголіком. Беручи активну участь у житті своєї індіанської громади, я також бачив, що алкоголь робить з іншими людьми, і відчував до нього неприязнь та огиду. У сімнадцять років я закінчив середню школу і одразу після цього поїхав, щоб вступити на військову службу до морської піхоти. Там я відчував себе як удома, насолоджуючись жорсткою дисципліною, згуртованістю та духом військової доблесті. Я показував чудові результати і був одним із трьох хлопців, яких після навчального табору новобранців підвищили у званні. Через чотири з половиною роки мені надали можливість пройти навчання в льотній справі. Успішне завершення курсу, який тривав півтора року, означало отримання нашивок пілота та офіцерського звання. І тут я теж досяг успіху. Незважаючи на те, що більшість моїх товаришів прийшли сюди після коледжу, і мене постійно переслідував страх невдач. І я був одним з найкращих учнів. Однак я досяг успіху й в іншому. У нашому середовищі пияцтво заохочувалося. Пілот мав не лише вражаюче літати, але й упевнено випивати, і участь у веселих заходах вважалася його обов'язком. Я не потребував заохочення та насолоджувався товариською атмосферою, доброзичливими жартами та духом змагань. Навчаючись тут рік, я познайомився з однією юною красунею. Того вечора я був п'яний, і вона не захотіла спілкуватися зі мною. Але я ні за що б не насмілився до неї підійти, якби не фальшива хоробрість, яку мені надав алкоголь. Наступного дня я зустрів її знову, цього разу тверезий, і ми почали зустрічатися. У її двадцятий день народження закінчив курс, і вона прикріпила мені нашивки із золотими крилами та погони старшого лейтенанта.
А через два тижні ми одружилися. Нещодавно ми відсвяткували тридцять п'яту річницю шлюбу. Вона найчудовіша людина, яку б я міг би знати. Незабаром у нас народилося двоє синів, і я поїхав на війну до В'єтнаму. Повернувся через тринадцять місяців. Усього я прослужив у морській піхоті одинадцять із половиною років. А потім вирішив піти у відставку, оскільки військова кар'єра передбачала життя далеко від сім'ї. У дитинстві я досить постраждав через сімейний хаос і тому знав, що ніколи не допущу, щоб так сталося і в моїй власній родині. Отже, з неохотою та навіть із болем у серці я подав у відставку і пішов працювати в одну велику авіакомпанію. На військовій службі я заробив собі репутацію, якою пишався. У моєму активі були безліч досягнень і бойових нагород, а також навички пілотування. У структурі авіакомпанії я повільно просувався кар'єрними сходами і після двадцяти років роботи нарешті став капітаном. Між працівниками та компанією виникали конфлікти, і нашій родині довелося пережити важкі часи. Під час одного з тривалих страйків ми удочерили немовля. Завдяки їй родина стала повною. Коли ми забирали її до себе, цій чарівній дівчинці наполовину індіанці з племені Чіппева було сімнадцять днів. Моє пияцтво все більше загострювалося, але я не вважав, що в цьому чимось відрізняюся від своїх товаришів. Однак я сильно напива... помилявся. Мене двічі з інтервалом кілька років заарештовували за керування в нетверезому стані. Я списав це на просту невдачу та заплатив значні штрафи, щоб мені пом'якшили покарання. Одного разу вночі, після того, як я з двома членами свого екіпажу пропиячив півдня і увесь вечір, нас заарештували. Нам висунули, висунули звинувачення у порушенні федерального закону, який забороняє керування транспортними літаками в нетверезому стані. Раніше цей закон ніколи не застосовувався до пілотів авіаліній. Я почувався спустошеним. Несподівано я опинився в такій ситуації, яка не могла наснитися мені навіть у найстрашнішому кошмарі. Прийшовши додому наступного дня з важким серцем і не наважуючись подивитись дружині в очі, я почувався засоромленим і зламаним. У той самий день я звернувся до двох лікарів і почув діагноз – алкоголізм. Ввечері я вирушив на лікування, маючи при собі лише одяг. Наша історія зацікавила ЗМІ, і вони розтрубили про неї на весь світ. Про це говорили навіть на всіх найбільших телеканалах. Неможливо описати мій сором і приниження. Світ затьмарився, я думав про самогубство. Я не міг уявити, що коли-небудь знову зможу усміхнутися. Або що бодай один день стане менш гнітючим. Я ніколи й не думав, що людина може так страждати. Єдине, чого я хотів, щоб цей біль зник. Моя ганьба набула резонансу в комерційній авіації, і ЗМІ вміло роздули скандал навколо мене. Через діагноз алкоголізм я втратив медичний сертифікат, а всі мої ліцензії було терміново відкликано. Я згадав своїх батьків, нині покійних, інших представників мого народу і всіх, кого раніше вважав алкоголіками. Я зрозумів, що став тим, ким клявся ніколи не бути. Через тиждень, тиждень після того, як я ліг у клініку, я побачив новини, в яких йшлося, що моя кар'єра завершена. Я уникав дивитися телевізор, але інші пацієнти тримали мене в курсі. Кілька тижнів я був головною темою новин і об'єктом жартів коміків у вечірніх шоу, які висміювали моє, мене, мою професію та мою авіакомпанію. Крім того, мене збиралися відправити до федеральної в'язниці. І якщо б мене визнали винним, тюрму було б не уникнути. Я був упевнений, що це станеться, тому, оскільки мені більше нічого не залишалося, я присвятив увесь свій час вивченню шляхів до одужання. Я щиро вірив, що ключ до тверезості, а значить і до виживання, міститься в усьому, чого мене навчають. І, перебуваючи в клініці, я не гаяв жодної хвилини. Я працював так само наполегливо, як і тоді, коли отримував свої погони. Але цього разу на кону було моє життя. Пройшовши через один судовий кризис, за іншим я боровся, щоб знову знайти духовну цілісність. Вийшовши з клініки, я планував відвідати дев'яносто зібрань АА за дев'яносто днів. Проте, побоюючись через судові розгляди не встигнути, я відвідав дев'яносто зібрань за шістдесят сім днів. Процес напружений і широко висвітлюваний у пресі тривав три тижні. Після днів у суді я зазвичай знаходив прихисток на зібраннях АА, де черпав сили для наступного дня. Мене визнали винним і засудили до шістнадцяти місяців ув'язнення. Двоє моїх колег отримали по одному року, але вирішили залишитись на свободі в очікуванні апеляції. Я ж обрав відправитись до тюрми, щоб покінчити з цим.
Я вже навчився приймати життя на його умовах, а не ставити йому свої. В день, коли опинився за ґратами, дев'ять моїх колег-пілотів почали оплачувати комунальні витрати моєї родини та продовжували це робити близько чотирьох років. Після звільнення я чотири рази намагався переконати їх дозволити нам самим оплачувати рахунки, але вони щоразу відмовлялися. Допомога прийшла звідти, звідки ми зовсім не очікували. У федеральній в'язниці я провів чотириста двадцять чотири дні. Там я засунув, заснував групу А. Адміністрація була проти, і кожного тижня, коли ми збиралися, вона намагалася нам заваж... заваж... заважати. Ці щотижневі зібрання були тихим оазисом у пустелі, митями спокою серед тюремного хаосу. Коли я вийшов із клініки, за мною було встановлено трирічний випробувальний термін із тринадцятьма умовами, включно з обмеженням на дальні поїздки. Я більше не був пілотом і тому вирішив повернутися до того самого лікувального центру, де колись лікувався сам, і почав працювати там з іншими алкоголіками. Зарплата була мінімальною, але я розумів, що можу донести до інших сенс ідеї нашого товариства. Я відчайдушно хотів віддячити за добро, яке отримав від багатьох людей. Так я працював двадцять місяців. Я довго навіть не думав про те, щоб знову сісти за штурвал літака, хоча в душі завжди мріяв про це. В одній із книг про медитацію, яку я читав, було написано: перш ніж якась мрія може збутися, спочатку вона має народитися. Мені сказали, що якщо я хочу знову літати, мені доведеться почати з найнижчого рівня, із базової ліцензії. Попри те, що раніше я мав найвищий рівень ліцензії на управління транспортними літаками. І я розпочав навчання заново, склав усі необхідні довгі письмові іспити. Мені довелося починати з нуля і вивчати все те, що я вивчав тридцять років тому, але давно вже забув. Несподівано для мене, для себе, я зміг відновити свій медичний сертифікат, довівши, що я залишаюся тверезим уже третій рік. Суд наклав на мене санкції, які забороняли мені знову літати через мій вік. Мій адвокат, який став моїм другом і протягом трьох років після мого засудження працював на мене безкоштовно, подав клопотання про зняття санкцій. Коли він зателефонував і повідомив, що суддя задовольнив його прохання, у мене градом покотилися сльози. Зі скасуванням цих обмежень те, що здавалося неможливим, стало трохи менш неможливим. Попереду була величезна робота, але принаймні тепер можна було спробувати.
Ніхто з моїх друзів не вірив, що отримати всі ліцензії буквально з нуля – це реально. Однак я навчився багато чого робити за день за днем, крок за кроком, і працювати над відновленням ліцензії саме так. Якби я дивився на всю панораму вимог одразу, я б відмовився від цієї затії, бо вони здавалися просто нездоланними. Але якщо діяти за принципом кожного разу лише один день і кожного разу лише одна справа, усе ставало реальним. І я це зробив. І я це зробив. Я знав, що ніхто ніколи не прийме мене пілотом пасажирського літака, адже я був колишнім капітаном, злочинцем і п'яницею. Я навіть сумнівався, що якась компанія дозволить мені керувати транспортними літаками. Федеральному управлінню авіації знадобилося кілька місяців, щоб обробити мої ліцензії та надіслати їх мені. У той самий день, коли я отримав їх, сталося ще одне диво. Мені зателефонував голова профспілки пілотів і повідомив, що президент тієї компанії, у якій я працював, особисто вирішив відновити мене на посаді. Я не подавав на ці авіалінії скарг, хоча за законом мав на це право, бо знав, що мої діти були неприпустимими, мої дії були неприпустимими. Перед телекамерами й у лікувальному центрі я відверто заявляв, що беру на себе всю відповідальність. Моє одужання вимагало суворої чесності. Я ледве міг повірити, що керівник компанії взагалі міг подумати про те, щоб знову взяти мене на роботу. Я був вражений сміливістю цієї людини і компанії. А що, як я зірвуся? Що, як знову сяду за штурвал на підпитку? Для преси це буде справжнє свято. Протягом багатьох днів після цього, прокидаючись вранці, першою моєю думкою було, що це лише сон. І що це просто не може бути правдою. Майже через чотири роки після мого арешту і вибухоподібного краху мого життя я підписав із компанією договір про повернення на роботу. Відновлений у всіх правах і знову пілот. Подивитися, як я підписую документ, зібрався цілий натовп. У моєму житті сталося багато всього. Я втратив майже все, чого досягнув важкою працею. Моя родина пережила публічний сором і приниження. Я став об'єктом насмішок, докорів і презирства. Проте хорошого стало набагато більше. Кожна втрата була винагороджена щедрими дарами. Обіцянки Великої книги збулися для мене з таким розмахом, якого я й уявити собі не міг. Я здобув тверезість, повернув сім'ю, і в нас знову близькі й люблячі стосунки. Я навчився застосовувати дванадцять кроків і жити за цією чудовою програмою, створеною двома алкоголіками. Це зайняло кілька років, але я навчився бути вдячним за свій алкоголізм і за програму одужання, до якої він мене привів, за все те, що сталося зі мною для мене, за моє теперішнє життя, яке значно перевершує все те, що було у мене раніше. Якби я не пережив усіх вчорашніх днів, у мене б не було цього сьогодення. У договорі про моє повернення на роботу йшлося, що я піду на пенсію другим пілотом. Однак для мене дива програми не закінчуються. І минулого року мені повідомили, що президент компанії знову надав мені дозвіл стати капітаном. Я вийшов на пенсію у віці шістдесяти років у званні капітана Боїнга сімсот сорок сім. А це означає, що мій останній рік в авіації, в авіалініях завершився у кріслі зліва. Коло, таке священне для мого індіанського народу, знову замкнулося. У всьому цьому моя заслуга невелика, я виконав свою роль. Але всіма дивовижними подіями, що сталися зі мною, я значною мірою завдячую АА, милосердю люблячого Бога і допомозі стількох людей. Сьогодні мій син, який ледь не став жертвою алкоголю і наркотиків, має стаж тверезості понад три з половиною роки. Він – ще одне справжнє диво в моєму житті, за яке я глибоко вдячний. Я довго жив у відриві від свого народу і, відчуваючи через це сором, тепер я повернувся до нього і знову танцюю і беру участь у традиційних заходах. Я виступав на двох з'їздах корінних американців, які є членами АА. У юності я й уявити собі такого не міг. У нещасті ми пізнаємо свою справжню сутність, але нам не обов'язково переживати нещастя на самоті, адже на зібранні АА ми можемо знайти іншого алкоголіка.